Ну що, ви сумували за мною? Я з вами дуже сумувала. Сьогодні перед вами одне з ваших улюблених форматів на моєму каналі – це оглядаємо новинки. Я сьогодні в такій супер basic домашній атмосфері без світла. Ми дуже часто такий формат знімаємо саме так. Я дуже люблю просто сісти і потрендіти на камеру про нову косметику, чим я зараз і займаюсь. Футболочка у мене сьогодні, до речі, з Мелані Мартінес з Portals. Це найкраще вкладення триста п'ятдесят гривень в кропі, яке, ну, зі мною ставалося. Я не могла вам це не показати, це просто, ну, люкс. Так от, сьогодні ми будемо обговорювати новинки за травень-червень, ті, що вже можна подивитися. Більшість з них я беру в інстаграмі Trendmood, як завжди, все по вазі, все по класиці. Не буду дуже довго трендіти, просто нагадаю, що ви можете зайти в опис під цим відео, і там будуть всі можливі мої соціальні мережі, де я набагато частіше з'являюся. Інстаграм, Тікток, лайфстайл, Тікток, Телеграм-канал. Коротше, все, що ви тільки можете собі уявити, є в моєму описі. Бігом туди. Я буду починати, знаєте, від старіших новинок до новіших новинок, тому ми будемо починати з травня місяця. І що я вам хочу сказати? Dior. А-а-а, це просто бомба. Зараз я відкрию фотографію. У мене тут лептоп, на якому у мене новинки знаходяться, і ми їх обговорюємо. Dior. По-перше, вони перевипустили просто все, що можна в колекції Backstage в плані пакування. Це рум'яна, це хайлайтери. Вони випустили нові кремові рум'яна, вони випустили нові Glow Butter, коротше, бальзами для губ. Я не знаю, за що хапатися. Перше, мені подобається пакування. Я не взяла, блін, з собою, щоб показати з старої лінійки, ну, зі старої лінійки, з старого вже пакування, там, де ще велика літера, а потім всі інші маленькі літери. Лінійка Backstage. Мені подобаються всі три варіанти пакування, які ми зараз маємо. Це найстаріше, потім там, де всі літери одного розміру, і те, що є зараз. Виглядає класно, і вони змінили форму взагалі пакування в рум'ян. Тобто вони були такі невеличкі, зараз вони більш квадратної такої форми. Мені подобається, виглядає симпатично. Далі, кремові рум'яна, наскільки я зрозуміла, вони трошки змінюють свій відтінок, вони типу підлаштовуються від е, рівню pH шкіри. Тобто вони всі такі трошки все одно в розовинку, мені здається, будуть іти. Виглядають класно. Багато хто кричав, що типу дитяче пакування оцих ліп-баттерів нових. Я не погоджуюсь, тому що мені подобається ця вісюлечка. Типу, мені подобається, як вона виглядає, мені так, знаєте, мінімалістично, симпатично. Мене цікавлять ці рум'яна, я хочу більше подивитися оглядів, можливо, хтось із наших блогерок візьме на огляд, я обов'язково це подивлюсь, протестую, подумаю, чи воно треба мені. Тому що я люблю Dior як бренд, але, знаєте, ну, типу, дитяче пакування ліп цих батерів не згодна. Знаєте, у кого дитяче пакування? Давайте ми зараз згадаємо з одного разу, кого я зараз хочу опять обісрати, якщо ви дивилися минулі випуски цього формату.
I'm so sad, але Unreal Lips від Charlotte tilbury. Я чомусь бачила цю фотку тільки в каналі Beauty Macaron. В Trendmood цих фоток немає. У мене всі новинки, більшість з них взяті з Trendmood або з тіктоків самих брендів, які мені попадаються. Але це просто піздець. Ну, це, ну, я не знаю, як, як це описати словами. Це виглядає, знаєте, як оці тінти з якихось там дві тисячі шістнадцятих-сімнадцятих років чи щось таке, які оце плівкою знімалися. Це воно. Ну, асоціація тупо така. Я не знаю, що сталося з людиною, яка робить пакування для Charlotte tilbury. Чи щось сталося з людиною, чи її змінили, хрен його знає, але виглядає це просто жахливо. Те саме стосується нових її кремових рум'ян. Також паралельно з Dior так вийшло, вони вийшли. Багато хто залишав погані відгуки на стік, оцей glow stick, типу тональний крем, що воно дуже дешеве, типу, на дотик. Я думаю, тут така сама історія. Не знаю, ну я не знаю, як можна ставити такі ціни, типу, не бюджетного сегменту, і робити отаке пакування. Я, знаєте, не хочу виглядати як тупо хейтер Charlotte tilbury як бренду, тому що так не є, є продукти, які мені подобаються. Їх дуже мало, до речі. Але, ну блін, ну от візуально у мене, ну, рвотний е, позив просто на, на це пакування. Моя особиста суб'єктивна думка впродовж цього відео, забула сказати дисклеймер, це все моя особиста суб'єктивна думка. Мені не подобається пакування. Все, поїхали далі, тому що я можу дуже довго матюкати цю всю штуку. Бо навіть якщо б я не любила бренд, а в них було круте пакування, я б сказала, що пакування круте. Якби бренд я любила, але в них було відстійне пакування, тобто якщо б Dior зробив какашку, яка б мені не подобалась, а в них є продукти, які я вважаю говном і які мені не подобаються, я б відверто це сказала, типу, тому не треба тут прив'язувати мою якусь любов чи не любов до бренду. No-no-no. Next. нікс. Зараз одразу дві новинки сюди вставлю в пакет нікс. Клей для брів з новою щіточкою. Вже, до речі, я навіть бачила огляди, мені здається, на закордонному тіктоці. Не знаю, я не дуже люблю формулу клею їхнього основного, да, який є в них, можна купити. Тому я не впевнена, що я б купувала за власні кошти, тому що щіточка виглядає цікаво, але не дуже потрібно. Намагання вигадати щось нове. Не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Я просто не дуже люблю формулу клею. Якщо тут така сама формула, то мені, скоріше все, не дуже сподобається. От, можливо, ця щіточка дійсно прикольно їх вкладає. Не можу стверджувати, не можу заперечити, тому що просто виглядає доволі сумнівно, але, можливо, дійсно працює. Не знаю. Але якщо мені пришлють на тест, окей, я протестую. Але купувати за власні кошти мені не дуже хотілося, бо я не фанатка їхнього продукту клею для брів. Більш цікаво, як на мене, в них виходять кремові рум'яна. Yes! Мені подобались кремові рум'яна, які вже були в нікс. Тут історія з Fat Oil, Slick Click, з цими от Fat їхніми лінійками, вона продовжується, тому що тут будуть Fat Cheeks. Відтінки виглядають дуже цікаво, мені хочеться якийсь персикуватий відтінок спробувати. Можливо, вони навіть вже є в продажу, хоча не знаю, шостого червня пост, що вони, типу, Будуть виходити. Тут є декілька відтінків, які, як на мене, трошечки повторюються, типу можна було їх прибрати. Але загалом виглядає дуже прикольно. Я вже бачу купу відеооглядів на цей фіолетовий відтінок, ну сто відсотків просто. Прикольно виглядає, я рада, що ця лінійка Кафе трошки розширюється, і я рада новим кремовим рум'янам. Бо це був класний продукт у нікс, зараз, здається, ну, я не знаю, чи вони є в продажу, до речі. Maybelline Lifter Gloss. Я не фанатка цього блиску для губ, я його колись дуже давно пробувала в нуль другому відтінку, і мені він був дуже жахливо несмачний в плані просто язиком, коли губами торкаєшся, мені був якийсь занадто солодкий, занадто, ну, я люблю без смаку продукти для губ, або хоча б якимись мінімальними. Там мені було дуже солодко, і я не зацінила цей блиск. І тут виходять нові відтінки, і я хочу другий шанс дати, тому що тут є прям такі темні коричневі красиві відтінки, як бачите, я люблю такі відтінки на собі. І мені б хотілося протестувати ось якусь коричневу таку історію, тому що виглядає вона дійсно дуже цікаво, цікаво. Жовтий, до речі, медовий відтінок, і ще якийсь, здається, можна вже придбати у нас в фізичних магазинах, в Єві точно я його бачила. А от такі темні коричневі ще на даний момент, коли я знімаю це відео, я ходила по декільком Євам, немає. Поки немає, тільки можна замовити з Є С, типу на мейкапі або на Notino, що я і планую зробити. Те, що elf купили rhode, я думаю, не буду сильно загострювати увагу на цьому. Ця новина вже пролетіла все і всіх, що Хейлі і залишилася в rhode, і при цьому rhode продала і отримала купу грошей. Я, знаєте, трошки похіхікала з коментарів, що от при elf rhode буде більш дешевим, типу будуть гірші, дешевші, типу всі ці штуки виглядати. А у rhode було якесь дороге люксове, ну, колись пакування, <laughs> скажіть мені, будь ласка, бо ж я щось не розумію, але, здається, не було. Може, при elf навіть стане краще. I'm so sorry. Без слів. Y S L. Боже, тут таке симпатичне пакування, тут колекція, в яку входить палетка, якісь тут ще, здається, помади. А, ні, це блиски, це блиски. І палетка виглядає прям красиво. Такий рожевий мрамор, мрамор, мармур. Правильно, мармур же? І я сподіваюся, що да. Дуже подобається, як виглядає палетка, такі комерційні красиві відтінки. Я вже давно поклала око на багато продуктів Y S L, включаючи їх палетки, і ніяк не можу до них дібратися, щоб їх спробувати, замовити, тому що ціни трошки кусаються. І коли, знаєте, приходить момент знижки, я до них приходжу, або я не можу зараз купити, нема грошей, або я десь подивилась, щось мене якийсь відгук, знаєте, відкинув трошки назад від цієї ідеї. І потім, коли я знову приходжу до покупки цієї палетки, вже нема знижки. І в мене такі трошки, ну, замкнуте коло. Я не розумію, чи вона мені треба, бо вона мені дуже подобається, і мені б хотілося щось таке в кейс гарне. Але я не впевнена. Не впевнена, у кого є палетки два S L, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, свій відгук стосовно них, тому що я прям дуже довго думаю, чи треба воно мені, чи ні, чи вже Tom Ford покупати в кейс. Ну там вообще, по-моєму, попа в плані ціни. І в плані, ну, сучасності формули, але не знаю, треба пробувати. Коротше, колекція виглядає симпатично. Нічого не можу сказати з приводу якості продуктів, візуально chef's kiss. І сама я.
Захейтили трошки ці палеточки новенькі, тому що от, здається, сама я зайшла в Sephora, якщо не помиляюсь, і там, типу, пішов якийсь, якась думка, що, типу, от, якщо вони зайшли в Sephora, то тепер пакування виглядають не так crazy. І хто не знає, Ісамая випускає дуже crazy пакування, наприклад, ту саму помаду блиск, помаду бальзам чи щось таке в формі статевого органу чоловічого. Пісюна, коротше. Я прям дуже хочу щось спробувати від цього бренду, тому що в них дуже багато класних пакувань і дуже багато цікавих продуктів насправді. І в них вже є палетки, дуже симпатичні. В них завжди, що тут, що там, у них такі трошки відтінки а-ля із дев'яностих, тут шимери такі синенькі, сіренькі. Мені ця палетка також подобається. Візуально не так прям вау, як їх попередня палетка. Тут десь буде фотка. Тут мені також подобається ця вся історія, виглядає цікаво. Хочу спробувати цей бренд загалом, тому що цікаво, чи по якості це так само класно, як виглядає. Анастасія Беверлі Хіллз. Я ригаю від власниці, тому я не хочу сильно обговорювати цей бренд. Трійка, рум'ян. Типу, спочатку я побачила, думаю, що за консилери Ruby Rose якісь, типу, з ну, переходу підземного по вигляду, а потім я поняла, що насправді це нічого така ідея для візажистів, типу, тому що три відтінки рум'ян в одній баночці, дуже багато візажистів купу рум'ян переливають в окремі ємності, де купа рефілів, типу, щоб це займало менше місця. Тут ця історія прикольна, але ми ригаємо від Анастасії Беверлі Хіллз, тому фу, говно, скажемо ми. У Benefit нова тональна основа. Виглядає трошки матово, <laughs> мені страшно, бо вона, да, Natural Matte Finish, не фанатка, не хотіла би купувати, не хотіла би, типу, витрачати гроші на матовий тональний крем від Benefit, щоб його протестувати, бо я не люблю матові тональні креми. Тому, хто любить, чекайте огляди, тому що пакування виглядає прикольно. І дуже велика якась палітра відтінків на вигляд. Я не хочу думати, що матові тональні повертаються, тому що багато матових було, ну, випущено тональних за цей весь час. Я не хочу про це думати, і я не хочу це тестувати поки що на даний момент. Бо я і та ще бяка з матовими тональними, рідко мені щось подобається. Новий відтінок Fenty Beauty, мені він дуже подобається. Я, по-перше, дуже хочу, щоб Fenty випустили якийсь класний, новенький продукт, який, типу, будуть, знаєте, всі гребсти на тіктоки, тому що він буде якийсь ультракласний, ультрацікавий, типу, з якимись крутими відтінками, не знаю. Новий відтінок, типу, блиску, окей, він, здається, буде продаватись only in Ulta. Виглядає симпатично, такий манго, помаранчевий, з блискітками, коротше, нічого поганого не можу сказати, люблю блиски Fenty, ок, відтінок, nice. Блін, ну завжди хочеться такий добрий випуск зробити, а в итоге починаються якісь продукти, які, ну, хочеться тупо, ну, надавати їм. Те, чого я не знаю, хто очікував, я точно цього не очікувала. Не нові, але зі зміненою формулою хайлайтер від Patrick Ta. Знаєте, як би у мене не поверталися думки до того, що ми повертаємось до ери хайлайтерів, але трошки в видозміненому їх вигляді, тут Я не знаю, що сказати. Я б, якщо б обирала продукти від Patrick Ta і те, що мені хочеться цього бренду протестувати, це точно не хайлайтер. Як на мене, було б класніше знову таки, от, на прикладі Fenty, випустити якийсь новий крутезний продукт, який буде дуже класним, типу, і я розумію, що йому треба в лінійці мати хайлайтери, типу, це логічно. Але не знаю, не знаю, ви хочете хайлайтер від Patrick Ta? Бо, як на мене, вони виглядають не дуже багатообіцяюче, чесно кажучи. Хоча, може, я зміню свою думку, бо я вам скажу, боже, я хочу хайлайтер від Patrick Ta. Не знаю. Поки що в мене якісь сумнівні враження, типу п'ятдесят на п'ятдесят. Наче ок, а наче, типу, щось абсолютно незрозуміло нашо. Catrice і Essence. Вони випускають доволі часто нові колекції, і їх доволі багато. Не всі колекції до нас доходять, типу, дуже часто попередня колекція до нас прийшла вже тоді, коли вийшла одна або дві наступні. Але, як на мене, Catrice і Essence останнім часом прям у нас, до речі, дуже популярні, і в них дуже багато прям класних супербюджетних продуктів. Я вже неодноразово казала, що я потрошку щось тестую і хочу протестувати більше з вами. В інстаграмі, до речі, у мене був огляд на оці Bronzing Drops і хайлайтер в крапельках, оцей типу а-ля Drunk Elephant. І мені обидва продукти сподобались. Хайлайтер трошки сумнівний, в нього є проблемки, але, типу, можна використовувати для деяких штук, наприклад, на декольте, це просто вау, воно таке мокре, вологе сяйво дає, не фіксується, але дуже красиво на фотках відео виглядає. І мені ці два продукти сподобались, і у Catrice, до речі, виходить нова колекція, в якій також є ці drops, цей формат в вигляді крапельок. Бренд, видно, поняв, що воно заходить, що його купують дуже активно. У нас в Україні, до речі, не так сильно воно хайпово рознеслось, і зараз, наприклад, можна спокійно купити ці крапельки доволі, як мінімум Мейкап, Notino, Єва можуть бути, тому що в Єві я дуже часто бачу їх в фізичному магазині в наявності. І в підсумку Catrice трошки змінив відтінок і змінив пакування, щоб, типу, не Drunk Elephant аля. І, ну, виглядає симпатичніше, як на мене, пакування, тому якщо раптом ви там, типу, не встигнете купити Essence, їх більше не буде, що в ряд, то у Catrice буде також знову ці крапельки. І мені здається, що у Catrice трошки червонинку більш відтінок цього бронзера. Не знаю. У Essence вийшла Aloha Babes колекція. Дуже симпатично виглядає насправді. Не знаю, мене не захопило, але виглядає симпатично. Особливо це, знаєте, їхні рум'яна, це вже другі, другі такі рум'яна, які в них виходять, з дуже таким цікавим форматом пакування. Я такі ні в кого не бачила, можливо, вони в когось повторили, можливо, це їхня особиста розробка. Не знаю, але виглядає прям дуже прикольно. От, чисто по приколу на тест я би взяла. І хайлайтер у них є у вигляді квіточки, і мені ця квіточка, вона одразу, знаєте, нагадує оцей вайб хайлайтерів Lancome з якогось там дві тисячі шістнадцятого чи щось таке року, коли була ця велика квітка Lancome з цими пелюстками, і ти цей пелюсточок отак пензлик макаєш, отак собі на обличчя. Така асоціація в мене приходить в голову, коли я бачу хайлайтери у вигляді квіточки. От оцей Essence мені дав оцю асоціацію, цю згадку про цей хайлайтер. Якщо ви таке пам'ятаєте, напишіть в коментарях. А може у вас був такий? Тим паче напишіть в коментарях, що у вас є ще цей продукт чи нема. Наостанок, не дуже, до речі, прям багато новинок я відібрала, тому що є дуже багато брендів по типу ColourPop, які випустили колекцію з Стічем, от якраз таки Ще вийшла колекція Glamlite з Володарем Перснів, яка виглядає, до речі, дуже круто. От, але, чесно, я не дуже люблю бренди, які, знаєте, в них кожна колекція – це колаба з якимсь там, з якою, з якимось всесвітом, типу з мультиком, з фільмом, з якоюсь фанбазою, тому що, не знаю, як на мене, бренди, які почали шльопати отак оці колаборації, типу Revolution і Володар Перснів, вони втратили якусь свою популярність і так далі. Мені здається, вони зараз виїжджають тільки за рахунок того, що якраз таки різні фандоми вони купують різні товари. Звісно, якщо б вийшла якась крутезна, прям класна колекція, а не просто пародія на класну колекцію, наприклад, Кораліна в країні жахів, яка була випущена Revolution, і це просто, ну, мені абсолютно не сподобався жодний продукт з цієї колекції. Хоча я обожнюю цей мультик, це мій улюблений мультик. Так от, якщо б вийшла якась крута колаба, яка б, ну, мені заходила, я б, звісно ж, купила ці продукти, бо також як частина якогось фандому, певного, я би хотіла це придбати і мати в себе. Але, типу, коли це, знаєте, одноразова акція бренду, це прикольно. Коли це колекція за колекцією за колекцією, то це трошки дивно, я таке не дуже люблю. Наприклад, у Glamlite ця колекція виглядає дуже симпатично, у них реально класні пакування, у Colourpop також симпатична колекція зі Стічем. Але, ну, я трошки не фанатка ні того, ні того, хоча фільм з Стічем мені сподобався. Тому мені не дуже цікавить, і у мене є така своя думка з приводу таких брендів. І наостанок, вже точно, Nude Honey від Clari... Clarins? No, Clinique, не Clarins. Я постійно плутаю ці два бренди. Пам'ятаєте Black Honey, легенду, просто legend, literally legend, про яку говорили всі, яка, на яку постійно всі шукають dupe. І дуже багато протестувала цих дюпів на Black Honey і ніколи не тестувала цей оригінальний Black Honey, до речі. І вони нарешті, я не знаю, чому вони так довго сиділи і чекали, хоча хайп на цей продукт був завжди. І вони роблять Nude Honey. Вони продовжують цю лінійку цього Black Honey. Не знаю, мені цей Nude Honey подобається по відтінку трохи більше, ніж Black Honey, особисто для себе. Якщо у вас є цей продукт оригінальний, да, то напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу формули, тому що я вагаюся. Мені б хотілося протестити оригінал, але щось я на нього дивлюсь, і вже стільки вийшло бальзамів, що мені здається, ця формула трошки вже застаріла в порівнянні з тим, що виходить зараз. Тому, не знаю, класно, що вони продовжують цю лінійку, не класно, що якось, ну, можна було швидше це вигадати, так сказати, але виглядає доволі симпатично і прикольно. Йой, мені аж незвично, що я стільки часу балакаю на камеру. Ну, типу, я знімаю огляд, але все одно, ну, Reels і TikTok я не стільки часу говорю перед камерою. А я була дуже рада вас бачити, я дуже з вами засумувала. Трошки сьогодні в іншому форматі, я сьогодні, ну, коротше, трошки інша сторона камери зі мною працює. Я дуже сподіваюся, що хоч трошки я буду вливатися в темп Ютубу, тому що зараз це для мене є дуже складно, але я сподіваюся, що колись таки буде час, коли відео буде виходити саме раз на тиждень, як і виходили раніше. І кожен раз, коли я це кажу, я зні-, я зникаю на місяць, на два тижні. Коротше, я не буду нічого обіцяти, нічого гарантувати. Я знаю, що ви любите мій Ютуб, але раджу вам підписатись і на інші мої соціальні мережі, якщо вам подобаюсь і ви хочете бачити мене частіше. Я також дуже рада за вашу підтримку, за ваш фідбек під відео. Він завжди дуже мотивує створювати відео частіше, більше і більше. Сподіваюся, вам заходить цей формат. Я була дуже рада з вами поспілкуватись. До скорих зустрічей. Всім бувайте!